Рідний дім. Саме таку назву має районний дитячий будинок у селі Курналовичі, що неподалік Самбора. Цей заклад став справжньою рідною домівкою для тридцяти восьми вихованців. Тут знайшли свою нову родину як малеча, так і старші діти. Та попри різний вік, усі вони мріють, що й до них завітає Святий Миколай. Цьогоріч мрію цих дітей здійснили працівники військової прокуратури Західного регіону України.
Дуже діти наші люблять наших гостей, вони від нас вже другий раз. І діти впізнають, бачите, дуже цікаво було їм. І цікавляться професією. Може, хтось в майбутньому стане прокурором, дав би Бог, щоб ми мали своїх прокурорів гарних таких.
Щира та невимушена атмосфера дитячого свята однаково діяла на всіх, як на вихованців дитячого будинку, так і на представників військової прокуратури Західного регіону України. Солодкі дарунки від Святого Миколая отримали геть усі вихованці районного дитячого будинку «Рідний дім». Натомість представники прокуратури отримали в подарунок щирість дитячих сердець.
Ну і знаючи тут, і що в нас є така, така можливість їм допомогти, тому ми постійно допомагаємо і стараємося, щоб діти відчували ту батьківську любов, якої в них немає.
Свято, влаштоване військовою прокуратурою Західного регіону України, це не лише свято для вихованців районного дитячого будинку «Рідний дім». Ті, що служать Феміді, також потребують позитивних емоцій, котрі щиро панували на святі. Бо що може бути кращим за дитячу усмішку, обійми та поцілунок?
Наші серця, вони десь жорсткі, оскільки наша робота, наша служба військових прокурорів, військових слідчих пов'язана з якоюсь з негативом, але все ж таки серця наші стають добрішими, коли ми бачимо цих малесеньких діточок.
Своїми дарунками дорослі дали не лише дітлахам відчути магію свята Святого Миколая. Прокурорам діти подарували те, що неможливо виміряти ніякими матеріальними цінностями. Своє щире дякую.